Вітаю всіх на моєму каналі, бажаю всім миру та добра. Дане відео несе інформативний характер та може допомогти при ДТП зекономити нерви, час та кошти. Всім бажаю не мати неприємних ситуацій на дорогах, бережіть життя та здоров'я своє та оточуючих. Реальна історія із життя. ДТП сталося на початку листопада. Була викликана поліція, склався протокол, винуватець ДТП свою вину визнав. ДТП без постраждалих, легке зіткнення з мінімальними пошкодженнями. Суд відбувся через місяць та декілька днів. Рішення набрало силу та віддали його майже через 2 місяці після ДТП. Страховій всі документи передавались моментально в електронному вигляді і одразу ж поштою. На сьогоднішній момент після ДТП пройшло майже 4 місяці, і страхова компанія досі не відшкодувала потерпілому нічого. Чи були у вас подібні ситуації та як швидко вирішувались? ДТП – дорожньо-транспортна пригода, дуже неприємна подія в житті, але все ж таки трапляється. Тому рекомендую всім берегти себе та оточуючих. Але, звичайно, не все залежить тільки від нас, а й від інших учасників дорожнього руху. Сьогодні хочу надати трохи корисної інформації, як можна обійтись при ДТП без виклику поліції, зберегти трохи нервів, часу, ну і коштів, звичайно. Тож розповім сьогодні про Європротокол та електронний Європротокол, навіщо він, що треба робити, чим відрізняється та чи мають однакову юридичну силу. Ось про це сьогодні і поговоримо. Отже, Європротокол – це спеціальний бланк повідомлення про настання дорожньо-транспортної пригоди, який заповнюється водіями-учасниками ДТП на місці аварії, а потім передається страховику для підтвердження ДТП. Електронний Європротокол – аналогічна форма повідомлення страховика про дорожньо-транспортну пригоду в електронній формі за допомогою звичайного смартфона прямо на місці ДТП. В Україні паперова форма Європротоколу почала діяти наприкінці 2011 року, а електронний Європротокол наприкінці 2017 року. Вони мають однакову юридичну силу. Європротокол в паперовій формі після заповнення має бути переданий страховій компанії на протязі 3 робочих днів, а електронний Європротокол одразу після заповнення надсилається до страхової компанії та реєструється в базі МТСБУ. Це Моторно-транспортне страхове бюро України. А вам доводилося використовувати Європротокол? Напишіть в коментарях, чи все добре пройшло. З 1 січня 2025 року відбулись суттєві зміни в автострахуванні. Основні з них це: збільшились суми виплат, скасування ліміту відшкодування за Європротоколом, врегулювання страхового випадку буде швидшим та інші зміни. Можете переглянути повне відео про автострахування 2025, посилання на відео в описі. Також в описі посилання на інші цікаві та корисні відео. А краще підпишіться на канал, щоб не пропускати та дивитись нові відео. Звичайно, є певні умови, при яких можна оформлювати Європротокол. У ДТП беруть участь лише два транспортні засоби, які мають чинне страхове покриття.
Є фактичне зіткнення транспортних засобів. Завдано лише матеріальної шкоди, пошкоджено або знищено лише транспортні засоби, інше майно не постраждало. Відсутні постраждалі, ніхто з учасників чи інших осіб не отримав травм чи інших ушкоджень. Чинні договори страхування укладені по відношенню до двох транспортних засобів учасників ДТП. Наявна згода учасників щодо обставин її скоєння. Водії погоджуються з усіма обставинами ДТП та не мають розбіжностей щодо деталей події. Відсутність ознак сп'яніння. Обидва водії не перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи медикаментозного сп'яніння. Якщо всі умови виконуються, можна складати європротокол в паперовому вигляді або в електронному. Які ж є переваги європротоколу і чи є вони взагалі? Ну, по-перше, не потрібно викликати поліцію. По-друге, не потрібно платити штраф. По-третє, швидке оформлення. Ну і взагалі, це економія часу в загальному має бути. Але чи так це насправді є? Питання. А по економії коштів, то це у нас буде штраф 850 гривень, судовий збір 600 з копійками гривень та комісія банку, і все разом майже 1500 гривень. Статистика показує нам, що з кожним роком люди все-таки більше і більше оформлюють європротоколи, як в паперовій формі, так і в електронній. Вирішувати, звичайно, мають самі водії, які опинились в дорожньо-транспортній пригоді, як їм робити в конкретній ситуації. Але я вважаю, що все-таки плюси є в цьому, в деяких ситуаціях. Звісно ж, бажаю всім не потрапляти в неприємні ситуації на дорогах. Бережіть себе. Ось таке сьогодні було інформативне відео. Кому інформація здалась корисною, ставте лайк, пишіть свої думки на дану тему та про свій досвід, якщо він, на жаль, є. Також діліться відео зі знайомими. Краще знати інформацію, але нехай вона не знадобиться. Ну і підписуйтесь, звісно ж, на канал та дивіться інші цікаві відео, які пов'язані з автомобільним світом. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця, всім миру та добра, бережіть себе і до побачення!